Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами згадаємо основне про кути та задачі про них. Тож, згадаємо, як називаються наші зображені кути, які ми тут бачимо. Перший – це тупий кут. Кут обов'язково має бути більший за дев'яносто градусів. Гострий кут обов'язково має бути менший за дев'яносто градусів. І той кут, який дорівнює рівно дев'яносто градусів, ми будемо називати прямим. Кут, який же ж фактично вам нагадує пряму, він дорівнює сто вісімдесят градусів і називається розгорнутим. Два розгорнутих кути утворюють повний оберт, і тому ми будемо говорити, що це триста шістдесят градусів. Ну, такі основні дані, згадаємо теоремки, які вивчалися в сьомому класі, теореми про внутрішні, е, точніше вертикальні та суміжні кути. Тож на ось такому малюночку ви маєте впізнати дві пари вертикальних кутів. Ось вони знаходяться один навпроти одного, і теорема говорить нам про те, що вертикальні кути рівні. Також утворюється іще одна пара вертикальних кутів, і вони також будуть абсолютно рівними. В такій картинці ви маєте впізнати суміжні кути. Теорема про суміжні кути говорить нам про те, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тобто вони разом мають обов'язково давати розгорнутий кут. Ще одна цікава ситуація складається, коли ми розглядаємо кути, які утворюються внаслідок перетину січною двох паралельних прямих. Тобто ми будемо говорити, що А паралельно Б і С наша січна. Назвати е, ці назви дуже і дуже просто, запам'ятати, як вони називаються. Якщо наші кути розташовані ось тут всередині, я говорю про ось оці кути позначення, якщо вони е, розташовані всередині е, цих двох паралельних прямих, ми будемо давати їм таку приставочку внутрішні. Якщо вони ж будуть знаходитися зовні, тобто мова йде про ось ці кути, у них буде приставочка зовнішні. Далі йде назва з приводу того, де знаходяться ці кути відносно нашої січної. Якщо кути знаходяться по один бік від січної, вони будуть односторонні. Якщо вони знаходяться по два різних боки від січної, вони будуть різносторонні. Ну, ось такий основний принцип назви цих кутів. Наприклад, ми візьмемо ось цей кут один і ось цей кут два. Вони знаходяться всередині, тобто вони будуть внутрішні, і вони знаходяться по різні боки від січної, це будуть внутрішні різносторонні. Якщо мова йтиме про кути один і три, то це кути, які знаходяться всередині, тобто вони внутрішні, і вони знаходяться по один бік від січної, односторонні, внутрішні односторонні. Також є у нас пари відповідних кутів, тобто вони знаходяться на відповідних місцях. Ну, наприклад, ось будемо говорити про кути три і чотири, вони знаходяться при перетині зліва зверху і тут зліва зверху, тобто вони на відповідних місцях знаходяться і матимуть назви відповідні. Але є один такий е, дуже простий лайфхак, як користуватися властивостями цих, цих кутів. Достатньо пам'ятати лише те, що при перетині двох паралельних, підкреслюю, важливо, що ці прямі мають бути паралельними, тоді всі гострі кути у нас обов'язково будуть однаковими, і всі тупі кути також будуть однакові, незалежно від того, як вони називаються. Бо для різних кутів різні пари утворюються, тут є і вертикальні пари, і пари суміжних кутів, і пари відповідних, і так далі. Тобто основне, що ви маєте пам'ятати, що вони однакові всі гострі і всі однакові тупі. Ну, ось це так дуже швидко ми згадали з вами основні теореми. Ну і найтиповіша задача, це топ, просто топ задач, не самий типовий на суміжні кути, це ось таке питаннячко. Один із суміжних кутів на дванадцять градусів більший за інший. Тут може бути різне формулювання, але суть в тому, що коли вам дають два суміжних кути і їхня відмінність, тут потрібно застосовувати обов'язково принцип розв'язання за допомогою рівняння. Тож, нас просять знайти менший кут, і ми з вами знаємо, що один з них на дванадцять градусів більший. Як тільки ви читаєте ось таку задачу і бачите в умові на скількись більше, у скількись менше, там, от в такому формулюванні ви маєте відразу розуміти, що це йде мова про складання рівняння, і вам один із кутів обов'язково потрібно позначити за х. Тобто ми беремо один кут, ну я полюбляю позначати менший кут, тобто менший кут позначаю за х, тоді більший по умові задачі на дванадцять градусів більший, тобто він буде у нас х плюс дванадцять. Той факт, що це суміжні кути, говорить нам про те, що сума цих кутів, ось зверніть увагу, ось у мене один кут записаний і ось інший. Тобто сума цих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну і склавши таке рівняннячко, ви, очевидно, можете його розв'язати. Тобто х плюс х маємо два ікс, дванадцять перенесемо через дорівнює, маємо сто вісімдесят мінус дванадцять, два ікс дорівнює сто шістдесят вісім, і сам безпосередньо х дорівнює сто шістдесят вісім поділити на два, І це у нас вісімдесят чотири градуси. Тобто ось цей кут у нас дорівнює вісімдесят чотири, безпосередньо який нас і питали. Якщо ж вас будуть в задачі запитувати про більший кут, підставте сюди ваш х отриманий, тобто вісімдесят чотири плюс дванадцять, ну зовсім не важко порахувати. Це у нас дев'яносто шість градусів. Цей тип задач дуже часто зустрічається, ви маєте розуміти, що як тільки ви чуєте ось таке формулювання, більший, менший за інший, обов'язково вводьте х і буде вам легке розв'язання такої задачі. Окрім цих типів кутів, які ми згадали, є іще кути в колі. І тут важливо пам'ятати про те, що є таке поняття, як центральний кут, і є таке поняття, як дуга кола. Тобто, якщо я ось бачите, бачите коло, так? Кут з центром у точці О, тобто в центрі кола, вершинка нашого кута збігається з цим центром кола, ви маєте перед собою таку картинку. Ось це буде у вас центральний кут, і тут у вас будуть утворюватися дві дуги. Одна дуга, на яку він спирається, це ось ця менша дуга, і більша дуга – це залишок всього кола. Ну, наприклад, ми введемо букви А і Б, і для позначення якої саме дуги мені потрібно, я буду позначати якісь дві букви на цьому колі. Ну, наприклад, тут буде точка Д, а тут буде точка С. Тож, менша дуга А Д Б – це ось ця, і більша дуга А С Б. Разом вони складають повний оберт, тобто повне коло, і ми матимемо разом триста шістдесят градусів. Цей факт обов'язково треба пам'ятати. Е, також важливим моментом є те, що сам безпосередньо кут центральний, який спирається на цю дугу, їй і дорівнює. Тобто він, кут А О Б, дорівнює величині дуги, на яку він спирається. Це оцій меншій. Тобто кут А О Б дорівнює дузі А Д Б. Окрім того, що у нас є центральний кут, у нас іще є таке поняття, як вписаний кут. Це ось такий кут, який має вершиною точку на колі. Тобто, якщо центральний має вершину центр кола, то вписаний кут має вершиною просто точку на колі. І вони досить пов'язані між собою. Тобто, вписаний кут А С Б, він буде дорівнювати половині дуги, на яку він спирається, і, відповідно, половині центрального кута. Тобто це половина нашої дуги і половина центрального кута.
Ось це такі основні моменти з приводу центральних і вписаних кутів, але вам варто пам'ятати про те, що де б не знаходилася ця точка. Як ви помітили, я цю точку ну, обрала абсолютно довільним чином. Тобто вершинка може знаходитися тут, тут, абсолютно на будь-якій точці вашого кола. І всі ці вписані кути, які будуть спиратися на одну і ту ж саму дугу, вони будуть абсолютно однаковими. Ну, ось, до прикладу, я вам побудувала декілька вписаних кутів, які спираються на одну і ту ж саму дугу, ось оцю дугу А Д Б, то всі, які на цю дугу спираються, вони будуть всі абсолютно однаковими. Наприклад, тут буде точка N, тут точка буде, де вже є, давайте назвемо її М. Кут А Н Б дорівнює куту А С Б і дорівнює куту А М Б. Ось така важлива властивість. Також варто пам'ятати, що якщо ваш центральний кут дорівнює сто вісімдесят градусів, тобто інколи говорять про те, що він співпадає із діаметром. Якщо вам потрібно порахувати вписаний кут, який спирається на діаметр, ось, до прикладу, такий, він буде дорівнювати половині центрального, а центральний це в даному випадку розгорнутий, якщо ми говоримо про діаметр, то він дорівнює половині центрального кута і обов'язково дорівнює дев'яносто градусів. Тобто дуже часто в задачах використовується цей факт, що вписаний кут, який спирається на діаметр, обов'язково прямий. Ну що ж, так концентровано згадали основні факти, давайте розглянемо е, таку задачу. Центральний кут на тридцять п'ять градусів більший вписаного кута, що спирається на ту саму дугу, що й центральний кут. Обчисліть величину кожного з цих кутів. Тобто у нас є з вами центральний кут А О Б, і він на тридцять п'ять градусів більший за вписаний кут А С Б. Зверніть увагу, вони спираються на одну і ту саму дугу А Б. Тож ми точно можемо сказати, що кут А С Б дорівнює половині А О Б, тобто центрального кута. Ось те, що ми записали, вписаний дорівнює половині центрального. Окрім цього, в задачі нам відомо, що центральний на тридцять п'ять градусів більший за вписаний. Як тільки ви чуєте це, ну дуже велика вірогідність того, що нам доведеться використовувати х. Менший кут позначимо за х, тоді більший, тобто центральний, буде у нас на тридцять п'ять градусів більший по умові задачі, а отже у нас х плюс тридцять п'ять.
Співвідношення між ними ми знаємо, не дуже люблять е, дроби, правильно? Тобто це саме поняття ми можемо перефразувати, скажімо так, що центральний вдвічі більший за вписаний. Тому я те саме запишу тільки інакше, що два кути центральних – це один, вірніше, вписаний – це, це один центральний. Два вписаних – це один центральний. І тепер, коли ми позначили все це за ікси, можемо підставити і отримати одне рівняння. Тобто два помножити на х дорівнює х плюс тридцять п'ять. Ось таку рівність маємо. два ікс мінус х дорівнює тридцять п'ять градусів, два ікс мінус х, х дорівнює тридцять п'ять. Таким чином ми з вами отримали, що позначений кут вписаний у нас дорівнює кут А С Б, і він дорівнює тридцять п'ять градусів. Знайти відповідний йому центральний зовсім не складно, він буде вдвічі більший, а тим більше тут написано у нас х плюс тридцять п'ять, отже маємо тридцять п'ять плюс тридцять п'ять, це у нас сімдесят градусів. Ну, загалом ось така нескладна задача, тому пропоную вам спробувати самостійно розв'язати одну із схожих задач, але звертаю вашу увагу, що тут вам дана довжина, верніше, градусна міра дуги А, С, Б. Тобто ось оця велика дуга, вона дорівнює двісті вісімдесят градусів. Неважко вирахувати, скільки буде дорівнювати ось ця дуга. Маючи дугу, ви знаєте центральний кут, і знаючи центральний кут, знайти вписаний зовсім не складно. Ось такий алгоритм вам трошечки розповіла, тож ставте на паузу ваше відео і будемо готуватися разом. Ставте на паузу, зараз перевіримо. Тож, ось таке розв'язання. Знайшли дугу, вона у нас дорівнює вісімдесят градусів, відповідно, центральний теж вісімдесят, ну і в половину менший наш вписаний кут сорок градусів. Впевнена, всі справилися з цим завданням. Я вам дякую за увагу. Зустрінемося в нових відео. Готуємося разом!